Я за професією музикант. Музикант – це досить таке от широке слово. Якщо звести його до якогось конкретного профілю, то піаністка, органістка, сюди ще можна також додати клавесин, але на клавесині я досить рідко граю. Я би хотіла сказати, що орган вибрав мене. Не я вибирала орган, орган вибрав мене. Тому що я досить довгий час вчилася грати на фортепіано з 5 років фактично. Я пішла в музичну школу, вчилася грати на фортепіано, потім вступила до музичного училища, тоді це було училище, тепер це коледж. Згодом вступила на диригентський факультет, то ще маю диригентську освіту до Львівської музичної академії і продовжувала розвиватися як диригент. Пізніше як піаністка. Відверто кажучи, я органом не займалася. Одного разу я поїхала на майстер-класи в Польщу, власне, по фортепіанній музиці. Це було містечко Санок в горах, дуже мальовниче містечко. І там була можливість спробувати гру на органі. То був, якщо я не помиляюся, 2013-2012 рік, десь той період часу. Я спробувала себе на органі, легеньку фортепіанну прелюдію Баха. І мені дуже сподобалося, але я не можу сказати, що я одразу так, от, вау, я буду далі займатися органом. Ні, окей, я це залишила, мені подобався орган. Подобалося його звучання. Це для мене була якась загадка, такий великий, могутній, загадковий інструмент, який просто своїм звучанням вражає. І після того я продовжувала займатися фортепіано, знову поїхала на ще одні майстер-класи в Польщу, де була можливість вже вибирати і фортепіано, і орган. І я вирішила спробувати вибрати і фортепіано, і орган. І, власне, там в мене було декілька уроків на органі з повноцінною такою органною вже програмою. То була Варшава, курси методичної музики давньої. Орган мене захопив дуже, і я дуже планувала займатися ним далі, але обставини складалися так, що я не могла ним займатися. Ми з чоловіком переїжджали на схід, в Китай. Звісно, Китай і органи, там органів немає. Я далі продовжувала себе як піаністка, грала, давала уроки діткам. І після повернення з Китаю в Україну, це відбулося 5 років тому, я далі грала на фортепіано, і моя подруга, відома львівська органістка Олена Мацелюх, вона постійно говорила: ось давай, органістів так мало, спробуй себе в органі, в тебе тут так гарно виходило, можливо би ти розвивалася в тому, дивись, піаністів багато, органістів мало. Я така: та ні, Оленко, та ні, не буду я пробувати себе на органі, тому що то інакша професія, то абсолютно все інакше, то треба вчитися спочатку, я не готова вчитися, скільки можна зрештою вчитися, музиканти довго вчаться. З початком воєнного вторгнення в Україну відбувся якийсь такий, знаєте, злам, який відбувався в багатьох людей. Я на той момент не мала офіційної роботи в Україні і якби не особливо й планувала її мати. І Оленка знову: от давай, от в музей історії релігії львівський потрібна органістка, пробуй, починай. До того я вже декілька разів Оленку підміняла на концертах, і я така думаю, а чому би не спробувати?
І оце був той момент, коли я вирішила стати на шлях органістки. Це відбулося 2,5 роки тому. Так що досвід в мене органний, не такий вже й великий. Але зараз я більш розвиваюся саме як органістка і маю досить багато концертів і в Львівському музеї, і в Львівському органному залі, інших залах України. Так що я можу сказати, що не я його вибирала, а він вибрав мене. Хотілося б згадати людину, без якої я би не знала, що я можу грати на органі. Це, власне, органіст костелу церкви Святого Антонія Едвард Куц. Перед тим, як їхати на майстер-клас, я звернулася до пана Едварда, кажу: пане Едвард, мені от потрібно, був тільки місяць часу вивчити ось такий-то твір, я їду на майстер-клас. Він так подивився на мене, ми не були до того знайомі абсолютно, просто чужа людина прийшла. А він такий подивився на мене, подивився на ноти. Ну добре, давайте. <laughs> І я ходила займатися в церкву, в костел Антонія, Святого Антонія на Личаківській вулиці, і якби не Едвард Куц, я би й не знала, що я можу <laughs> це робити.
Ви кажете, що місяць вам було потрібно на вивчення якогось твору. Маючи досвід гри на фортепіано, на піаніно, музичну освіту, наскільки складно було переставитися на інший інструмент, вивчити масштаб цього інструменту, щоб його опанувати?
Ви знаєте, цей процес відбувається досі, тому що орган – це абсолютно інший інструмент. Він відмінний від фортепіано. Фортепіано – це є клавішно-ударний, якби піаністи не любили це слово ударний, але фортепіано – це є все ж таки клавішно-ударний інструмент, де на звук впливаєш, власне, силою удару. В органі діють зовсім інакші принципи, і плюс в органі є педальна клавіатура, на органі потрібно ще грати ногами. А це вимагає неабиякої координації взагалі від виконавця, від людини, яка планує цим займатися. Крім того, орган вимагає від музиканта таких навиків, як би то їх назвати, саунд-дизайнера чи кого, я не знаю, як зараз то називається, коли ти ще й сам плануєш звучання, як буде звучати твій інструмент, оскільки орган – це цілий оркестр. Роблячи певний твір, ти маєш сам придумати цю оркестровку. Так, до деяких творів, скажімо, до давніших творів є певні правила, їх потрібно знати. В сучасних творах дозволяється більш експериментувати, власне, зі звучанням, з барвами органу. І тут ти маєш до деталей продумати, дуже багато, насправді, кроків, і в цьому є дуже велика складність. А ще складність в тому, що коли ти їдеш за інакший орган, всі органи різні. В світі немає двох однакових органів, немає, не існує. Набір тембрів, сам інструмент, все різне. І коли ти приїжджаєш в інакше місто, ти починаєш робити цей от дизайн звуку, так? <laughs> Цю оркестровку, це звучання спочатку фактично. В цьому є така от складність професії органіста. Піаніст, там 88 клавіш, всі роялі плюс-мінус однакові, немає більшої кількості клавіш, немає там меншої кількості, ну є трішечки більше, але то не важливо насправді.
Звучання завжди однакове, ти пристосовуєшся тільки до акустичних умов, а органіст пристосовується фактично до нового інструменту, який може мати одну клавіатуру, дві клавіатури, три клавіатури, чотири, навіть до 7 клавіатур. Так що дуже багато завдань стоїть перед органістом.
Мені одразу пригадується те, що ви займаєтеся ще й йогою. Чи оце поєднання роботи з тілом теж через роботу мозку, різних півкуль мозку, різних частин, вам допомагає у вашій музичній роботі?
Ви знаєте, думаю, що так, тому що переважно, коли піаніст переходить за орган, він стикається зі складністю ніг, так, що ще є ноги, і скоординувати руки з ногами є надзвичайно складно. В мене такої проблеми немає, мені це дається не складно. Не дається це так, що от просто треба годинами сидіти для того, щоб то поєднати. Ні. У мене дуже добра координація, власне, рухів. Можливо, то ще йде від того, що я займалася танцями народними до 16 років і диригування, хорове диригування, там координація двох рук між собою теж феноменальна, тому комплекс, от, скажімо, йоги, комплекс диригентських навиків і танцювальних навиків, напевно, це все сприяло тому, що не маю такої складності поєднувати, власне, ноги з руками. А сама йога, вона більше допомагає, знаєте в чому? Вона більше допомагає тримати себе в тонусі і не мати проблем з опорно-руховим апаратом, тому що багато музикантів, насправді, через сидячий свій спосіб життя, музикант іноді сидить за інструментом від мінімум 3 годин і до, скажімо, 6, 7, іноді 8 годин в день. І в результаті такого довгого сидіння, інколи в нестандартних позиціях, якщо, наприклад, скрипаль, гітарист, і обов'язково будуть проблеми з опорно-руховим апаратом, зі спиною. Я таких проблем, на щастя, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> не маю. І, напевно, це завдяки йозі, завдяки роботі з тілом, оскільки постійно, принаймні 2-3 рази в тиждень я стараюся займатися індивідуально з собою, окрім ведення груп.
Де в Україні є органи, де можна прийти і послухати цю музику, ці концерти?
В Україні є органи в місті Чернівці. Власне, буває, що їжджу на концерти також в Чернівці. Місто Луцьк, місто Рівне, Івано-Франківськ, Вінниця, Кривий Ріг. Найбільший орган взагалі України є у місті Харкові. Я не знаю насправді, яка там зараз ситуація із тим залом, і з самим органом, тому що я знаю, що органісти там зараз не працюють через воєнні дії, але, власне, в Харкові знаходився найбільший український орган. Львівський – це є другий. Напевно, є ще й в інших містах. Насправді в Україні було не так вже й мало тих органів. Наприклад, я дуже полюбляю їздити в містечко Рахів, і в Рахові також є органи. Звісно, вони знаходяться в костелі і вони працюють тільки під час служби, але зрештою навіть в неділю під час служби в маленькому містечку Рахові можна теж послухати орган. В інших багатьох містечках, переважно Західної України, Золочів, Жовква, звісно, вони використовуються більш під час богослужіння, але вони є і є можливість їх почути. В Кременці, до речі, в Кременці є малесенький орган.
Чи є українські композитори, твори українських композиторів які можна виконувати під час концертів? І чи, можливо, ви пишете власні твори?
Одразу відповім на питання щодо власних творів. Для органу ще я не писала твори. Я пишу твори для фортепіано. Маю більший досвід на цьому інструменті, скажімо так, і тому маю декілька творів для фортепіано. Для органу ще не писала. Є таке в планах. Наразі просто бракує часу і бракує наявності свого інструменту. Я не маю свого інструменту вдома, а взагалі переважно вчиш концертні програми, використовуєш той час для того, щоб вивчити твори на концерти. Щодо репертуару, репертуар є дуже різноманітний. Звісно, це всім відомий Йоганн Себастьян Бах, так? <laughs> Його можна грати все твоє життя. Тільки цього репертуару бахівського достатньо для того, щоб, скажімо, бути органістом. Але, звісно, є і багато романтичних творів, і ранніх барокових творів, і різних країн, там німецькі, французькі композитори, нідерландські композитори. Дуже полюбляю виконувати композиторів Балтики, так, Петеріс Васкс, Арво Пярт, сучасні композитори. Часто виконую словацького композитора Петера Махайдіка твори в своїх концертах. Це французькі композитори, там, скажімо, Дандріє, Дюбуа та багато інших. Серед українських композиторів насправді не так багато українських композиторів, які писали для органу, але вони є, і їх можна почути в концертах і моїх, і концертах інших органістів. Я виконую твори композитора В'ячеслава Назарова та Сергія Леонтьєва. Досить цікаві твори, це є сучасні композитори, і їхні твори є надзвичайно цікавими.
Тішить, що і сучасні композитори підтримують цю традицію, що ця традиція розвивається. Це не тільки реконструкція якихось давніх творів старих композиторів.
Особливо на Заході дуже багато сучасних композиторів, які є одночасно і органістами, і композиторами. Бо дуже часто, власне, є таке поєднання органіст-композитор. Чому? Тому що для того, щоб гарно і добре написати твір для цього інструмента, потрібно все ж таки ним володіти. Це не простий інструмент, і потрібно знати, як він функціонує для того, щоб творити для нього музику.
Кожна професія пов'язана з якимись невдачами і успіхами. Чи були у вашому досвіді, як органістки, якісь невдачі?
Дякувати Богу, наразі не було. <laughs> Бувають більш вдалі концерти, менш вдалі концерти, що залежить дуже часто. Музикант, так, музикант – це не є машина, це є жива людина. І так як жива людина є частиною природи, так, ми також є природа. Наше самопочуття залежить від того, що відбувається в природі, що відбувається, скажімо, за межами нашої планети, так, що відбувається там різні магнітні бурі впливають на самопочуття, від погоди, від багатьох-багатьох різних факторів, від того ж недосипання, яке досить часто зараз ми маємо фактично, так? Кожна нічна тривога – це вже є неповноцінний сон людини.
Це впливає на стан музиканта, і іноді концерти бувають так, не дуже вдалими. Всі це розуміють. І таких великих якихось, скажімо, невдач наразі не було. І сподіваюся, що і не буде, тому що в моїй фортепіанній кар'єрі так, в мене були певні невдачі, після яких я мало то не залишила, але дякувати Богу, що не залишила.
Але з іншого боку, якщо ми живемо у стані постійного стресу, музика є певним видом арт-терапії, музикотерапії, тому що зараз особливо стали популярними сесії звукотерапії з використанням гонгів, масажі звуком за допомогою звучання тибетських чаш чи непальських звукових чаш.
От.
Гадаю, що концерти органної музики – це один із елементів музикотерапії чи того ж самого масажу звуком для слухачів.
Ви знаєте, так, цілком погоджуюсь. І іноді в органному залі рідше, в музеї історії релігії, там так побудований зал, що в будь-якому випадку ти контактуєш зі слухачами, контактуєш з глядачами, оскільки там для того, щоб дійти до артистичної, потрібно пройти крізь зал. І ти після концерту проходиш крізь зал, і <laughs> завжди є люди, які підходять, які діляться своїми враженнями після концерту, діляться глибиною своїх емоцій, і ти така думаєш: вау. Люди дякують, іноді люди плачуть, іноді люди посміхаються. Настільки глибокий вир емоцій переживає людина під час взаємодії зі звуковим матеріалом, що ти розумієш, що те, що ти робиш, воно варто і витраченого часу, і витрачених зусиль, і, знову ж таки, витрачених якихось своїх нервів, тому що це свого роду є звуковою терапією, як ви сказали, для тих людей, які приходять слухати концерт. І знову ж таки є звуковою терапією для нас, для музикантів, тому що це є такий енергетичний обмін між публікою і між самим музикантом. Музикант на концерті, він виступає немов таким посередником між композитором, між епохою і між публікою. Ти маєш зрозуміти той твір, ти маєш прожити той твір, ти маєш через себе пропустити цей потік і передати його слухачам. Це є насправді щось неймовірне.
Про невдачі ми вже згадували, а про досягнення. Що ви вважаєте у своєму творчому шляху як органістки за досягнення?
Ви знаєте, досягненням є просто грати. <laughs> Це вже є дуже-дуже велике досягнення. І кожна нова програма – це так само є велике досягнення музиканта.
А які у вас професійні плани і мрії?
Відверто кажучи, я дуже люблю творчість Йоганна Себастьяна Баха, і в мене взагалі є така мрія виконати всі його твори, як органні, так і фортепіанні. Не знаю, чи мені старчить на це мого всього життя, оскільки творчість Баха – це просто, це космос. І, відверто кажучи, мені б дуже хотілося поїхати, повчитися десь в Європі, оскільки в нас в Україні органна школа зараз, на даний момент, є лише в Києві. У Львові немає органної школи зараз. Був факультатив, але наразі його теж немає. І хотілося би, власне, мати викладача, який би міг мені надолужити, оскільки я є фактично самоучкою, так, який допоміг би мені надолужити всі мої такі прогалини в знаннях, оскільки вони є, коли сама вчишся, вони в будь-якому випадку будуть. Дуже би хотілося пограти на різних органах, на французьких, на німецьких органах, на тих же ж англійських органах, спробувати органи в Штатах. Ну, кожен інструмент – це новий досвід, як я вам говорила, що всі органи є різні, так, кожен новий інструмент – це є новий досвід, який збагачує і виконавську техніку, який збагачує розуміння того, як має звучати твір. Тому мені дуже-дуже хотілося, власне, поїздити по світу і спробувати різні органи.
І на завершення, чи би ви порадили займатися музикою людям, які ще цього не роблять? Тому що шлях музиканта, обирати шлях музиканта, він є довготривалий і складний. Аби стати професійним музикантом, треба присвятити щонайменше 15 років свого життя, починаючи вже із раннього віку.
Це дуже складне питання. Якби зараз мені довелося обрати якусь іншу професію, чи я би обрала іншу професію, напевно, ні. Напевно, я би знову ж таки обрала музику, тому що я люблю музику і мені подобається працювати в цій сфері, хоч це дуже нелегко, особливо нелегко це робити в Україні з огляду на низьку оплачуваність цієї професії, з огляду на той витрачений час, який витрачає музикант на підготовку кожної нової програми. Якщо ви музикант в Україні, то тут потрібно зважити той момент, чи готові ви жертвувати, чи готові ви приділяти стільки часу цій професії, знаючи, що матеріальна нагорода буде за це не така вже і висока. Чи зможете, скажімо, ви утримувати себе цією професією, чи зможете ви прогодувати сім'ю, особливо це стосується як жінок, так і чоловіків, будучи в музиці і, власне, будучи в Україні. Я не знаю, яка ситуація є в світі, але знаю, що, зрештою, професія музиканта може оплачуватися краще, аніж в нас. І тому тут потрібно бути готовим до цього моменту, але, звісно, це є чудова професія. І це є професія, яка дозволяє відкрити для себе цілий інакший світ, світ звуків. Так як, скажімо, художники відкривають для себе світ барв, так музиканти для себе відкривають світ звуків. Це є надзвичайно глибокий світ. Світ звуків, світ людських почуттів, світ різних епох. Скажімо, якщо ви не маєте можливість подорожувати фізично, ви можете подорожувати крізь епохи. Музикант, вивчаючи новий твір, він подорожує крізь епоху, подорожує крізь іншу країну, він вивчає особливості тієї країни, особливості цієї епохи. Це свого роду така історична професія, і вона є дуже-дуже цікавою. Якщо людина любить цю професію, однозначно варто в неї йти, оскільки я схиляюсь більш до того, що людина має йти за своїм покликом. І якщо ти маєш цей поклик, то ти відчуваєш себе музикантом, ти хочеш грати чи там, скажімо, хочеш співати і любиш це, однозначно варто йти. Буде дуже-дуже багато цікавих відкриттів на цьому шляху.